Сьогоднішнє відео – це продовження бесіди з Михайловою Іриною, головою молодіжної ради при Балаклійській міській раді Харківської області. Молоде покоління, порівняно з нами, довго чекати не буде. І воно вже сьогодні хоче жити по законам, а не по поняттям, як це було раніше, коли нам зверху диктували наші правителі, як нам жити, кого слухати і кого вибирати. А ми, як покірні ягнятка, думали, що вони будуть нам робити краще життя. Я був у вас на День молоді, було свято. Як воно пройшло?
Пройшло чудово. Ми е, також перший раз запустили такий масштабний фотоконкурс «Молодіжна громада дві тисячі двадцять три». Плануємо тепер його проводити на постійній основі. Е, було залучено дуже е, для нашої молодіжної ради багато партнерів місцевих підприємців. Це теж для нас було дуже цінним, що е, місцевий бізнес нас підтримує і нашу діяльність підтримує. Також ну, було, було масштабне таке, чи можна казати, під час війни свято, але все одно ми провели заходи не тільки для молоді, а ми проводили також велодвіж «Дякуємо З С У, що вдома». Він якраз був присвячений Збройним силам України, які боронять нашу цілісність територіальну, нашу незалежність, нашу соборність. До речі, нещодавно ж було свято, теж проводили інтерактивно-освітній арт-квіз до Дня Соборності серед навчальних закладів Балаклійської міської ради. Ну, взагалі, наша діяльність, вона спрямовується на те, щоб підвищити оцей національно-патріотичний дух молоді, бо ми знаємо, що наша громада була, була під окупацією, і ну, це питання для нас є, мабуть, що не першочергове. Зберегти оцей національно-патріотичний дух якраз серед молоді, щоб молодь Балаклійщини, вона поверталася до громади і щоб, в принципі, не виїжджала з громади і будувала нашу громаду разом з нами. Ми активно співпрацюємо з відділом культури, молоді, спорту та туризму, з відділом освіти, бо завдяки їм ми реалізовуємо всі ці заходи, вони нам допомагають у тому, щоб, в принципі, ці заходи відбулися. І це для нас є дуже цінним – співпраця з місцевою владою, співпраця з міжнародними донорами, бо вони підтримують нашу діяльність. Тим паче в такий скрутний для молоді час, коли на молодь, на жаль, не так багато і коштів виділяється з державного бюджету, якраз тоді і встають на допомогу ці міжнародні донори. Зокрема, у нас зараз буде реалізовуватися проєкт, і він вже реалізовується, створення шести молодіжних центрів у Харківській області, що якраз теж є для нашої громади дуже значимим. І а, також плануємо, плануємо на майбутнє, на цей рік, Закрити потреби по старостинським округам щодо молодіжних просторів на базі сільських клубів. Ми будемо дуже намагатися цю потребу закрити, бо розуміємо, що молоді в Балаклії, в принципі, є платформи для саморозвитку, для там реалізації їх творчого, культурного, спортивного потенціалу. А якраз е, свій фокус ми більше зараз будемо спрямовувати на старостинські округи. Бо там минулого року, коли ми їздили на виїзні заходи, запитувавши у молоді, чим ви займаєтеся, ми чули таку не дуже позитивну картину, що вони просто від магазину до магазину сидять на лавочках і нічого не роблять. Ну, це для нас абсурд, бо ми розуміємо, що якраз розвиток молоді – це є наше теперішнє, що буде творити майбутнє. Тому будемо спрямовувати всі свої сили на те, щоб разом з місцевою владою, разом з міжнародними донорами залучити і зробити молодіжні простори у кожному старостинському окрузі. Не обіцяємо, але будемо намагатися і будемо дивитися з безпекової ситуації, як у нас буде, і, в принципі, будемо намагатися. Дякую.
Дякую вам і до перемоги!
До перемоги.